Всім доброго дня. Зараз покажу, як переробили Мерседеса. Зробили трьохмостового і на ліс. Ось такий Мерседес. Я тут займаюсь поваркою кабіни, поваркою, шпакльовкою. Зараз покажу детальніше. Ось такий Мерседес. Поставили на нього ураловські мости, переробили воздушні тормоза. Фільтр тут поставили КАМАЗ. Ось такий має вигляд. Тут гідробак. Тут ще зробили ще одну раму, ще дві рами. Ось такий має вигляд. Рама стандартна. Один швеллер і ще один. Ну так вже на роки, на довгі роки зроблено. Ось така установка. Установку поставили взаді. Раму не видовжували, то його він і мав такої довжини. Це був Мерседес 10-тонник. Ось такий має вигляд. Кому цікаво. Це переробляв не я, це вуйко один переробляв. Це все. Я то, що кабіною займаюсь в даний момент. Поваркою, де було гниле. Тут поварив вперед-вперед. Що по цьому Мерседесу? Довжина його 5,50, щоб влазило 2 по 2,50 у нас так ліс возять. І ще трошки було запасу. І на стадії виходу вже його запускали. Ще треба по проводці дойти. Тут вуйко, скажімо так, дуже-дуже тому розуміється. Тільки таким займається. І самосвали переробляє, і евакуатори. Тут робота взагалі якісна. Нема до чого домахатись. Щодо швів, все чітко проварено. Стойки з металу 4 чи 5.
Ну, тут прям тут дуже якісна робота. Зараз ще покажу, якого він самосвала зробив. Там краще як завод, на мою думку. Тут, ну, настільки вложено роботи і часу, і сил, то ужас. Ось такий він має вигляд зсередини. У мене камера не дуже якісна, так що вибачайте. Ще й погода така сонячна. Тут роздатка, насос. Все включається на кнопочки. Все воздухом. Повністю все дуже зручно. Тут гідробак так зварений, фільтр, акумулятори. Ось так він тут виглядає. Ну тут кажу, тут все настільки якісно зварено, що металу не можу показати товщину. Ні, ось тут видно 4 чи 5, напевно, стойки. Тут ще раз дві рами, тут взагалі він робить довго, ну, але якість. Ось такий ще є КАМАЗ, теж на переробку. Він з нього робить самосвала. Походу, що він не був самосвалом. Зараз покажу цей івеко. Отут взагалі, ну, якість роботи. Кожну мелоч знімає, фарбує, чистить. Тут кузов. Він краще заводського. Я ж, ну, наскільки все ідеально. Кожен шовчик. Тут заводський борт, він ще зверху дав профіль грубостінний. Тут що як все гарно. Зазори тут взагалі нема, ну, хоч воду заливай. Не буду хвалити, але робота чітка. Все борти. Тут все на яблучках. Ну, шви, взагалі, кожен шов, де не подивишся, все чітко, гарно і якісно. Тут він робить довго, ну, але тут якість. Зараз ще так покажу. Ось такий борт. Воно не було самосвальне, він його зробив самосвальним. Кабіну все чітко зробив, поварив, помалював. Зараз покажу зазори. Тут нема дуже як знімати. Ось такий кузов всередини. Ну, кажу, тут все посвердлено, точками поварено. Ну, кажу, робота ідеальна. Задній борт. Тут, бачите, такий профіль міцний, все з грубостінного. Висипає він як і на бік, так і назад. Це ж яблучка варені. Тут все з грубостінного металу, вон видно.
Якщо кому треба переробити машину, думаю, з вуйком можна домовитись. Але то буде довго. Тому що людина старша, робить помало і довго. Я казав, що до кінця тижня це Івеко вийде. Це тут до чого людина, от кожен диск, людина старша чистить. Півдня сидить над диском, щоб почистити. Тому так буде красити. Я думаю, з теперішніх майстрів ніхто тим не буде займатися. Керхером зб'ють, зверху помалюють і скажуть: нова машина. Ну, а в нього робота. От кожен барабан. Хто то з тим буде бавитись тепер? Тут все чистенько, гарненько. Тут ще щось він доробляє. Проводку. Зазорчики. У мене так все в машині не легкові не закривають дверки. Наскільки робота ідеальна. Тут шовчики. Тут, ну, чесно, заливай воду. Не знаю, чи вона би відтікала. Ось тут. Це герметик, але все сплошну проварено з того боку. Ідеально тут. Ручки такі гарні. Так чітко зроблені. Тут задній замок теж гарно зроблений. О. Чик, відкриває. Механізм цікавий дуже. Бачите? І тут, а взаді, хочете, відкривається борт отак, і хочете знизу. Такі ручечки взаді. Дуже гарно зроблено, якісно. Бампер. Ось такий має вигляд взаді машинка. Зараз що ще показати. Ось ще Урал є, його робота. Тепер приїхав на кілька років, як він його робив. І він приїхав. То КАМАЗ на стадії роботи. Ось так два циліндра буде ставити, вуха такі. Сам робив, так що ось його Урал. Тут теж його робота, скільки років пройшло, по лісі їздять. Стоючка, нічого не погнуте. Приїхав, бо проводка щось там на ремонт. Ось такий Уралчик.
Скільки років в лісі і все рівненько. Все гарно зроблено. Теж дві рами. Так що думаю, кому потрібно, то може вуйко зробити. Усім дякую за перегляди, підписуйтеся на канал, ставимо лайки, я зніму вже, думаю, виїзд цієї машини. Вже з покраскою, як я помалюю кабіну, ще там довару де моменти, дошпаклюю. Поміняємо лобове. Всім до побачення.